Весна розпочалась для українців із чергових ракетних ударів рашистів. Минулої ночі окупанти поцілили по житловому п'ятиповерховому будинку міста Запоріжжя. Від уламків ракети та вибухової хвилі від неї також пошкоджена інфраструктура поблизу.
Сьогодні о нуль першій тридцять два військові Р Ф здійснили чергову атаку, попередньо із З Р К С триста по території обласного центру. Одна ракета влучила в багатоповерховий будинок. Під завалами опинилися мешканці квартир, які в цей час мирно спали.
Внаслідок ворожого вогню у п'ятиповерхівці зруйновано понад десять квартир. За словами правоохоронців, станом на дванадцяту ранку відомо про чотирьох загиблих. Водночас підрозділи Де Ес Ен Ес врятували одинадцять осіб. На місці трагедії працюють усі відповідні служби. Рятувально-пошукові роботи тривають і досі.
Зараз ні криків, ні стонів, ні до ну, ніхто не зове про допомогу, тому працює техніка, убираємо дерева, розчищаємо е, сміття будівельне для того, щоб дати доступ Де Ес Ен Ес і далі працювати з поверхами.
Поруч із зруйнованим будинком розгорнули пункти допомоги для людей, що стали жертвами чергових актів тероризму країни-агресора, зокрема для обігріву та харчування, а також видачі одягу та найнеобхіднішого.
У нас тут працюють благодійні організації, вони також розвернули свої палатки, і їжа, кава, чай, вода, все таки є, працює лікарі поруч, тому ну, на зараз все організовано. Далі вже ми будемо по мірі того, у яких людей, які виключно особисті проблеми, будемо вже далі вирішувати. Ну і будинок буде працювати потім комісія, яка буде встановлювати, можна ли далі цей будинок врятовувати, або ну, що далі з ним потрібно робити.
Нині усі відповідні служби продовжують працювати на місці влучання, документують наслідки воєнного злочину ерефії, аби в подальшому змусити їх відповісти за усі свої протиправні дії. Рятувально-пошукові роботи триватимуть у цілодобовому режимі. Відомо, що під завалами і досі можуть знаходитись люди. Софія Капінос, телеканал ITV.